Алгоритм вручення повісток працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Алгоритм вручення повістки передбачений пунктом сорок сім порядком проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Це порядок затверджений постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят. Для вручення повісток формуються групи з працівників територіального центру комплектування та працівників поліції. Склад групи визначається керівництвом Т Ц К та поліції. Старший цієї групи, як правило, це працівник Т Ц К. Він підходить до громадянина та відрекомендовується, повідомляє про мету зупинки та спілкування. На вимогу громадянина пред'являє свій паспорт або посвідчення офіцера, або військовий квиток, або службове посвідчення. А також пропонує громадянину пред'явити його паспорт та військово-обліковий документ. Військово-обліковий документ в електронній формі. Якщо особа підлягає оповіщенню, тобто надання повістки, то їй вручається повістка такій особі. У разі відмови резервіста або військовозобов'язаного від отримання повістки, представником, який уповноважений вручати повістки, складається акт відмови від отримання повістки, який підписується не менше як двома членами групи оповіщення. Акт відмови від отримання повістки оголошується громадянину. Після цього акт відмови від отримання повістки подається керівнику територіального центру комплектування та соціальної підтримки для вжиття заходів до притягнення правопорушника до адміністративної відповідальності. Крім того, у разі відмови від отримання повістки, поліцейський, який входить до складу цієї групи, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до територіального центру комплектування та соціальної підтримки на підставі статей двісті шістдесят один двісті шістдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення.